Чи справді фізика у фільмах реальна? Відео до другого етапу Олімпіади крокдознань учня восьмого класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Сьогодні поринемо у світ кіно та науки, щоб з'ясувати, чи справді фізика у фільмах реальна. Додам, що переглядаючи всілякі різні витвори світового кінематографа, у більшості випадків стикався з деякими неточностями, нехтуваннями законами фізики. Отже, зараз це все покажу та доведу. Почну з класики Барона Мюнхгаузена, досить популярного у свій час мультика, де я знайшов аж дві помилки. Перша, коли барон витягує себе з болота за волосся. Дивимось. Просто неймовірно. Адже третій закон Ньютона передбачає, що сили двох тіл рівні та рівні, якщо, ну, протилежно спрямовані. Тобто, з якою силою барон тягнув себе за волосся, то з такою ж силою воно тягнуло б його вниз. Тому барон потонув би в болоті, в кращому випадку вирвавши собі волосся. Наступна помилка в мультсеріалі «Політ на ядрі». Дивимось. Погляньте, ну, бачите, з одного боку цілком можливе явище, а з іншого розпечене ядро буде настільки гарячим, що на ньому барон не всидів би. Це по-перше. А по-друге, на ньому Мюнхгаузен далеко не полетів би, бо маса ядра і барона, маса барона будуть велика. Ну тут, бачите, ем же діє. І ще маса барона. Наступний фільм, де знайдено помилку, це «Індіана Джонс і Королівство кришталевого черепа», де головний герой рятується від ядерного, ядерного вибуху, просто заховавшись у холодильнику. Дивимось.
Come on, ви справді думаєте, що якийсь нікчемний холодильник рятує від ядерного вибуху? Нісенітниця якась. У реальному житті людина померла б від дози гамма-променів. Бачите? Або у кращому випадку від ударної хвилі, яка її розчавила. Останній фільм, про який встигаю чи розповісти, це «Термінатор», де знову знехтували тим самим третім законом Ньютона. Дивимось. Бачите, з якою легкістю Шварценеггер стріляє з мінігана, як він не відчуває куль. Хоч там повинна бути деяка віддача, бо ніщо не робиться просто так і енергія нікуди не дівається. Все в цьому світі взаємопов'язане. Отже, сьогодні ми побачили, що фізика у фільмах – це суміш наукової точності чи неточності та художнього вимислу. Деякі сцени, звичайно, досить правдоподібні, але більшість порушують базові закони природи, про що я, що я показав і, сподіваюсь, довів. У, у майбутньому сподіваюсь, сподіватимуся на те, що режисери частіше звертатимуть увагу на фізичні помилки. Проте навіть найнеймовірніші моменти змушують нас замислитися, досліджувати та навчатися. Тож наступного разу, переглядаючи черговий блокбастер, спробуйте оцінити його з наукової точки зору. Це зробить перегляд ще цікавіше. Використані джерела, як завжди, можете посперечатися зі мною в коментарях. Дякую за увагу.